Шановний Голово, нещодавно до моєї родини з Америки приїздила людина, єврей за національністю, якого під час війни, сім'ю якого під час війни врятувала родина моїх батьків. І я повинен вам сказати, що в селі в нас проживало багато громадян єврейської національності, вони були по-звірячому або задушені в душогубках, або розстріляні. І зрозуміло, що ми повинні відгукнутися належним чином на цю е, дату. Разом з тим мені бачиться, що, мабуть, краще нам було б, можливо, раніше прийняти розгорнуту постанову Верховної Ради України з цього приводу для того, щоб передбачити відповідні е, заходи. І, можливо, я звертаюся до ініціаторів цього документа, нам варто було прийняти рішення сьогодні про проведення спеціального засідання Верховної Ради України, це якраз буде вівторок, для того, щоб обговорити це питання з урахуванням і історії, уроків, які ми маємо всі винести. Бо я думаю, що парламентські слухання, вони не дадуть того ефекту, який ми могли би отримати, розглядаючи не тільки ці події, а й низку інших подій такого трагічного виміру і характеру. Разом з тим, давайте відверто, відверто скажемо, що це викличе і неоднозначну реакцію, у тому числі і неоднозначні оцінки в українському суспільстві. Я думаю, для цього досить прочитати спогади одного із авторів книжки Кузнєцова про Бабин Яр. І я думаю, що нам не потрібно тут, щоб з'являлися лінії розламу. Тому я просив би, давайте, можливо, приймемо рішення і проведемо спеціальне засідання Верховної Ради України і приймемо перед цим розгорнуте рішення Верховної Ради України. Дякую.